Здайте кров і врятуйте життя. Всесвітній день донора відзначають чотирнадцятого червня. Це подяка людям, які діляться своєю кров'ю, щоб допомогти іншим. Від початку повномасштабного вторгнення донорів в Україні стало більше, проте і потреба у крові зростає. Лише у Черкаській області в базі донорів близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Щодня здавати кров приходить до двох сотень людей. Що їх мотивує? Все це в репортажі Ірини Васюри.
Андрій впевнено заходить у залу для переливання крові. Його вже впізнають, але за протоколом документи все одно перевіряють.
Покажіть, будь ласка, мені свої паспортні дані.
Така підготовка для чоловіка звична, бо кров він здає майже половину свого життя і є почесним донором України. Уперше у центр служби крові прийшов, щойно став повнолітнім.
Загальний досвід донацій в мене вісімнадцять донацій крові і сто чотири донації плазми. Із яких, якщо в перерахунку, то по крові виходить вісім літрів крові цільної і препаратів, препаратів крові в виді плазми, то вісімдесят три літри.
Медсестра Надія Білошкурська у цьому закладі працює майже тридцять років. Жінка й сама донор, тож точно знає, як підтримати тих, хто завітав сюди уперше.
Гарний настрій. Оце основна рекомендація. І не, не боятися. У нас усе одноразове. Спеціалісти у нас усі хороші.
Щодня у Черкаський центр служби крові приходить близько двох сотень людей. Хтось здає кров чи її компоненти за компанію, за рекомендацією лікаря або щоб адресно комусь допомогти. Назар тут уже втретє.
Не страшно, це Аліна, подруга, все, все контролювала. Все розказала, що должно бути, і як це не страшно. Я привіз свою кохану дівчину. Вона перший раз сьогодні здає кров, дуже боялася, хвилювалася, але все одно прийшла.
Стати донором може кожен, хто старший за вісімнадцять років, важить більш ніж як п'ятдесят кілограм та не має протипоказань для такої процедури. Напередодні не слід вживати алкоголю, жирної та смаженої їжі. Користі й для самих донорів чимало, кажуть лікарі.
Вони слідкують за своїми показниками у, вже в дослідженнях, лабораторних дослідженнях. От, е, крім того, донація плазми – це є і така користь е, для краси. Е, донація крові також впливає там і на рівень гемоглобіну у крові. Одні користі.
Щоб здати кров, потрібно близько години. Почесний донор Андрій Шевцов уже по тому зустрічає нас, щоб нагадати найважливіше.
Саме розуміння того, що ти можеш врятувати чиє життя, і, і навіть не одне, донацію крові і донацію плазми загалом виходить врятувати як мінімум двоє людей. То можна на себе взяти цю шляхетну місію.
Усім, хто ще сумнівається, Андрій радить наважитися, адже День донора – гарний привід, щоб зробити добру справу. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І більше про донорство, переливання крові, зокрема і на лінії фронту, розпитаю Василя Стрілки, директора Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я. Я вас вітаю, пане Василю. Слава Україні!
Героям слава!
Е, донорство. Про нього багато говорили ще до повномасштабного вторгнення, але е, які кардинальні зміни в цей процес внесла війна і що, на вашу думку, можна назвати революційним в цьому процесі?
Кардинальні зміни війна внесла в частині потреби. Якщо під, до повномасштабного вторгнення у нас було, було потреба в крові для забезпечення оперативних втручань, які відбувалися планово чи ургентно в цивільних лікарнях, то війна нас дуже суттєво збільшила потребу крові, великий, велика кількість поранених, ракетні обстріли – це те, що нас заставляє мобілізувати систему і заготовляти набагато більшу кількість крові, ніж ми її заготовляли до повномасштабного вторгнення. Що ми кажемо про щось унікальне, це те, що нам прийшлося перелаштувати систему. Тобто система зараз у нас логістично, цивільна система охорони здоров'я, система крові працює на те, щоб забезпечити, продовжити забезпечувати як лікарні, ті, які вона і забезпечила до повномасштабного вторгнення, те, що нікуди не зникла онкологія, нікуди не зникли операції, і ми продовжуємо це забезпечувати. Також ми продовжуємо і почали забезпечувати потребу в порятунку життя на лінії фронту, на лінії зіткнення і в військових госпіталях, порятунок поранених. І логістика вибудована так, що кров із всієї території України за декілька днів потрапляє в передові госпіталя. І коли ми, що якщо ще про унікальність, то до нас зараз звертаються наші європейські колеги, балтійські країни, в тому числі, які готуються до можливого вторгнення нашого ворога і переймають нас цей досвід.
А що саме от їх цікавить, на чому вони фокусують увагу?
Їх цікавить, в першу чергу, як може при такій великій кількості потреби, як може система не впасти і забезпечувати самостійно країна, забезпечувати потребу в крові. Тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, деякі європейські країни пропонували нам, можливо, каже, вам треба кров, ви висловлювали готовність дати якусь кількість крові. За весь період повномасштабного вторгнення ми жодної дози крові не імпортували. Тобто вся ця величезна потреба забезпечується внутрішніми ресурсами завдяки донорству, завдяки свідомим українцям, які приходять і здають кров.
А як вдається контролювати саме якість донорської крові? Як система це робить?
Ну, є правила, які вимоги, які встановлені для того, як має перевірятися кожна доза донорської крові. І правила ці нас не відрізняються від таких самих правил в країнах Європейського Союзу. Якщо ми кажемо про обладнання, у нас в наших центрах крові стоїть аналогічне обладнання, яке використовується в інших країнах. Тобто процеси контролю на перевірки на інфекційні якісь захворювання у нас абсолютно відповідають тим самим, як і в інших країнах. І ми впевнені, що доза крові, яка отримана, заготовлена в центрі крові, є безпечною для реципієнта, для того, кому вона буде перелита.
І на завершення нашої розмови розкажіть, от після того, як військовим медикам на лінії фронту дозволили робити переливання, як це змінило ситуацію?
Це в першу чергу дало законну можливість рятувати життя тим, хто хотів, військовим лікарям, які хотіли на догоспітальному етапі, які були готові до цього. Дехто з них це робив і з чотирнадцятого року, і на початку повномасштабного, але, власне, узаконення і введення права переливати кров на догоспітальному етапі – це коли пораненого, наприклад, транспортують з моменту, з лінії зіткнення до стабілізаційного пункту чи переливання на стабілізаційному пункті, це збільшує шанси на виживання наших захисників. Якщо ми кажемо про транспортування, про переливання крові під час транспортування з лінії зіткнення, то використовується перша мінус група крові, яка є універсальною, яку можна переливати без якихось дуже специфічних додаткових обстежень реципієнта і сумі-, на сумісність тощо. І на завершення я хотів би закликати і запевнити тих, хто нас зараз дивиться, що якщо ви ще не здавали, не стали донором, якщо ви ще не здавали кров, то станьте, будь ласка, донором. Якщо вам є вісімнадцять років і ви важите більше п'ятдесяти кілограм, не думайте, що у вас є якісь протипокази, ще щось. Просто прийдіть у центр крові. Якщо ви не знаєте, куди йти, можна загуглити, де центр крові у вашій області. Коли можна тут зателефонувати, дізнатися, коли буде виїзна заготівля у вашому місті. Просто почніть здавати кров. І ваша кров – це буде ваш вклад в перемогу і порятунок життя наших захисників.
Пане Василю, я вам дякую за ваш час і за заклик, і за роботу. Це був Василь Стрілка, директор Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України.